Хто до нас прийшов в гості? Рижий такий красивий. Всім привіт, друзі! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами будемо готувати. А готувати ми будемо нідерландське блюдо, яке називається Гюцпот. Як я зрозуміла, це досить просте блюдо з простих інгредієнтів. Єдине, що е, там треба знати, яку треба купити ковбасу до нього. От, і е, трошки є секрет, як її готувати. Кому цікаво, залишайтеся, будь ласка, на каналі, будемо разом з вами готувати це цікаве нідерландське блюдо. І так, я почистила і порізала картоплю, поклала її в кастрюлю. Далі сюди е, додаємо порізану моркву і цибулю білу. Е, я купила це в супермаркеті, так як була акція, і дуже вигідна акція е, на Альберт Гейні е, на ці овочі. І будемо додавати сюди їх в картоплю. І так я вже поклала на картоплю моркву і цибулю. Також додаємо трохи солі. Заливаємо кип'ятком. Накриваємо кришкою і ставимо варитися овочі до готовності. Так, друзі, що ми робимо далі? До цієї страви от іде така ковбаска. Треба її витягнути з цього, вона в двох пакетиках. З одного пакетика ми її витягаємо. Зрізали один пакетик, і вона у нас ще в одному пакетику. Витягаємо її звідси. В цьому другому пакетику кладемо в кастрюльку і заливаємо водою вісімдесят градусів. Не кип'ятком. Я закип'ятила чайник, трошки він охолов, і заливаємо.
І так вона у нас повинна постояти двадцять хвилин, поки вариться наша картопля з морквою з цибулею, у нас розігрівається наша ковбаска. І так, наші овочі готові. А, злили водичку, беремо м'ялку і починаємо гарно м'яти наші овочі в пюре. Добавляємо трохи вершкового масла. Я люблю таке топлене масло. Також я додала трошки меленого перця. От ще гарно все перемішуємо. Гарненько мнемо і перемішуємо. І дивіться, яке красиве пюре у нас вийшло. Я навіть не думала, що з морквою з цибулькою буде таке красиве пюре. Тим часом наша ковбаска вже простояла двадцять хвилин. Подивимось, що тут. Бачите? Не знаю, змінилась, не змінилась вона на вигляд, ну, розігрілася. Ми її виймаємо на тарілочку, звільняємо від цієї плівки, виймаємо гарячу ковбаску на тарілочку. Така вона симпатична стала.